Постачальники електроенергії звертаються до населення з проханням сплачувати за отримані послуги. У воєнний час енергетики працюють у посиленому режимі, адже окрім планових ремонтів, бригади щодня виїжджають на місце обстрілів і ремонтують пошкоджені електромережі. До того ж, від початку повномасштабного вторгнення лікарні та військові об'єкти отримують електроенергію безкоштовно, а це шістдесят закладів області. Щодо розрахунків населення з енергетиками, то кількість боржників зростає, як і сума заборгованості. Наразі борг населення енергетикам сягає майже вісімсот мільйонів гривень. Якщо він не скоротиться, це призведе до проблем в роботі електростанцій та труднощів щодо ремонту електромереж, кажуть енергопостачальні компанії «Yasno».
Ми чекаємо, скажімо так, непросту зиму в цьому році, тому треба зарані готуватися, накопичувати, накопичувати паливо, накопичувати ресурси, раніше підготовлювати мережі, для цього всього потрібні кошти. Але ж якщо населення не сплачує, то коштів взяти нема від, відкуди. Від розрахунків залежить стабільна робота шахт, електростанцій, розподільчих мереж, виплата заробітної плати шахтарям, енергетикам та сплата податків в бюджет. Тому, щоб кожна родина була світлом, потрібно своєчасно сплачувати за електричну енергію. Сплачувати можна, не дочекаючись рахунків, а відповідно дистанційно використовуючи онлайн-сервіси компанії.